Душевних ран не забинтуєш, нема протезу для душі. Не плач, не скигли, ти ж воюєш, біжи крізь полум'я й дощі. Не полікують у шпиталі дірок від спогадів про мир. Уперто рухаємось далі, ковтни сльозу і мовчки вір. Та гра у хованки з думками, мов лабіринт у голові, і ти блукаєш там роками, лягаєш спати у траві. Господь не випише пігулок, аби забути смерть братів. Життя звертає у провулок, і ворог пре з усіх кутів. Не забувайте, що солдати то не машини для убивств, і не питайте їх про дати, про перемогу й Кримський міст. Нехай на них чекає вдома знайоме світло маяку, а через кілька літ по тому сліди на кримському піску. А якщо вам сподобалось це відео і як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал.